Які підприємства та організації в Україні можуть забронювати своїх співробітників від мобілізації? На це питання відповіло українське видання "УНІАН". Докладніше далі. Закон про мобілізацію регулює не лише правила призову та штрафів, але й броні також. А Кабмін вніс деякі зміни до постанови номер 76, яка регулює порядок внесення підприємств України до категорії критично важливих. Таким чином, відтепер бронь мають право оформити тільки ті працівники, які оновили свої дані в ТЦК. Факт оновлення даних має зазначити керівник підприємства у своєму обґрунтуванні для броні, який необхідно подати разом з іншими документами. За новим законом бронь відтепер доступна для всіх працівників від 18 до 60 років. Загалом бронювання поширюється на кінцевих бенефіціарних власників підприємств, які не є їхніми працівниками, на членів наглядових рад суб'єктів господарювання, які мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави, а також на військовозобов'язаних, які обіймають посади протезистів-ортезистів, техніків протезистів-ортезистів, інженерів-технологів-протезистів, інженерів-протезистів та механіків протезно-ортезно-ортопедичних виробів. Серед інших професій, які можуть отримати бронь, поліцейські та працівники ДСНС, народні депутати та їхні помічники, судді та дипломати, державні службовці, які безпосередньо забезпечують кібербезпеку держорганів, готують висновки або експертну оцінку законів та забезпечують діяльність президента України, Верховної Ради та Кабміну, а також співробітники місцевого самоврядування або інших державних органів, які обіймають посади, без яких ці органи функціонувати не можуть. Насамкінець, це працівники підприємств, які забезпечують потреби ЗСУ. Також у постанові зазначено, що строк, на який військовозобов'язані працівники критично важливих підприємств можуть отримати бронювання, збільшено з 6 місяців до року. Ще одне нововведення – орган, який ухвалив рішення про визначення підприємства критично важливим, якщо виникнуть сумніви, може запросити документальне підтвердження.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.